У одній пісні є слова «Не хочу вчитися, а хочу одружитися». Є дуже багато відповідей та питань, чи потрібно готуватися до сімейного життя. Але багато хто ігнорує це і одразу діє. Наслідок – розчарування, рани на все життя, розлучення. Маса інформації, сотні книг, багато лекцій і семінарів про сімейне життя. А чи треба вони комусь? Чи треба взагалі готуватись до сімейного життя? Як?
Я на даний час е, якби навчаюся, тому е, в деякій мірі я не поєдную е, шлюб і навчання. Як, звичайно, як вийде. Е, закінчу навчання, тоді буду думати і вже за шлюб.
Кожна людина, вона просто має морально до цього сама, як кажуть, созріти і все. Коли просто відчуваються певні зміни, тоді вже людина готова до шлюбу. А готуватись якось самого себе, в принципі, то є абсолютно, як на мою думку, неправильно.
Ну, не знаю, на мою думку, готуватись до шлюбу варто. Варто себе, хай даже психологічно на це настроювати.
Таких спонтанних шлюбів я не знаю, я, я не сторонник таких.
На мою думку, до вступу в шлюб потрібно готуватись, тому що це дуже відповідальна і не, ну, нелегка праця. Це не на одне, не на один день і не на кілька днів, а це все життя. Тому, ну, потрібно якось готуватися.
Потрібно готуватися, я так думаю, тому що це відповідальний крок, який ти робиш, ну, практично в основному на все життя. Тому що, як показує практика, довготривалість шлюбів залежить від того, що ти продумаєш свій крок.
Брак – это очень важный процесс жизни человека и серьезный шаг. Мужчина должен готовиться, потому что он должен семью содержать. Он глава семьи, он должен не только воспитать, взрастить, но еще и выучить своих детей. Женщина должна уметь не только домашнее хозяйство, но и помогать мужу во всем. Да и вообще семья – это когда двое не только любят, но и понимают и ценят друг друга.
Коли ти вже маєш свого чоловіка, маєш свою сім'ю, тебе є певні обов'язки перед цим. І я думаю, що до цього потрібно готуватися.
Кожен з нас вважає себе найрозумнішим, найталановитішим і приреченим на успіх з першої спроби. Але справді це не так. Справді ж, людина народжується незнаючою, невмілою і приречена на невдачі. Тому перші роки життя новонароджені потребують догляду батьків.
Але мудрий Бог заклав у кожного здібність вчитися. Отримавши і застосувавши знання, стаєш менше помилятися і приходить успіх. Не виключення і тема дошлюбних стосунків. Доки юнак не одружений, потрібно особливо поспішати вчитися, прислуховуватися до порад, читати книги, статті, аналізувати. Це навчання закладає міцний фундамент для зразкового шлюбу.
Знання це, звісно, корисно, але, можливо, не все так складно і можна одразу діяти, жити разом.
Ну, по релігії це недопустимо. І кожен, в кожного є е, своя думка.
Знаєш, є різні такі мнення. Одні кажуть, що треба друг друга в постілі познати, вже потім вже ж за шлюб виходити. Але християни як кажуть, спочатку одружилися, а вже потім постіль. Однозначної думки на це нема. Хто як хоче.
Ну, я не думаю, що ми зараз живемо десь в такому віці, що я думаю, це все-таки можливо. Зараз нема такого.
Говорячи про якби стосунки статеві, це є так, це є е, особиста справа двох людей. Якщо вони до цього готові, то в принципі це, це є можливо.
На мою думку, що е, дошлюбні відносини і допустимі тільки там обнімки, таке допустимо, а вже, на мою думку, е, сексуальні відносини недопустимо.
Ну, як показує практика, зараз е, молодь, наприклад, і тільки до шлюбу, відповідно, це практикує. Тому це двадцять, двадцять перше століття, це вже давно перешагнуло. Це зараз старі, старіше покоління до цього відноситься негативно, але в основному це позитивно. Я думаю, це правильно, відповідно, треба зрозуміти, людина підходить чи не підходить, відповідно.
Але якщо брак з- построєний на сексі, він довго не протягне.
Хочемо якнайшвидше сісти за кермо, але не вчитися в автошколі? Хочемо воювати, а не вчитися військовому мистецтву? Гарячково ліземо в бізнес, але не хочемо вчитися заробляти гроші. Спішимо переспати, жити разом, але не хочемо готуватися до цього, спробувати зробити все правильно. Це гординя підказує нам. Я й так все вмію, все вийде бездоганно, бо ж за справу беруся я. Ненавчені ми самовпевнено, з ентузіазмом і сміливістю рвемося в бій і терпимо поразку. Аварії на автомобілі, мінуси в бізнесі, розлучення і розбиті серця в стосунках. Невже потрібно проходити через це все, щоб такою ціною засвоїти урок? Урок, що навчає. Підготовка повинна слідувати перед рішенням і діями.
Швидкі необдумані дії. Чи зроблять вони нас кращими після одруження?
Кожна людина, я вважаю, що змінюється після шлюбу, тому що, як я вже говорила, в неї є свої обов'язки, і вона виконує, вона е, як і морально, так і духовно, так і фізично змінюється.
Ну, я думаю, якщо є дружина, є чоловік, якщо вони люблять один одного, зрозуміло, вони один під одного будуть підлаштовуватись, будуть змінюватись один для одного. Одне життя, можливо, буде до шлюбу в жінки, зовсім інше, воно тоді після шлюбу, тому що в неї це вже один чоловік, одна сім'я. Це її просто судьба, життя, доля.
Дуже часто міняється ставлення е, між хлопцем і дівчиною після шлюбу. Тому що е, багато хлопців спочатку, ну, а, е, пересплять з дівчиною, а потім вже і кидають, і інше.
По-перше, у людини з'являються обов'язки. Обов'язки перед сім'єю, перед жінкою, перед майбутніми дітьми, чи якщо є діти. Він вже не бігає там за бутилкою пляшки, там десь там стоїть там і не б'є ботаніків на вулиці. Він вже думає про свою сім'ю. Розуміє, він хоче бути нормальна людина, хоче бути прикладом для своїх дітей. Хоче бути для жінки, своєї жінки, на надійною стіною. Людина змінюється.
Як хто, напевно. Я не можу це оцінити, бо я там ще не був.
Див- Дивлячись по собі, я відповідно також жонатий, у мене двоє діток, і відповідно людина дійсно змінюється. Ну, мені кажеться, в основному змінюється в позитивну сторону.
Люди, ну, після шлюбу вони, на мою думку, ну, не змінюються, а якщо це бажання є вдвох, то в будь-який момент можна змінитися. Неважливо, це чи це до шлюбу чи після.
Ми схильні вірити, що зміна обстановки змінить нас. З нового року чи з понеділка буде все інакше. Піду в церкву і стану кращим. Буду найкращим партнером у шлюбі, нехай тільки одружуся. Можливо, після переміни якийсь час ми стараємось, щоб так і було. Але якщо наше рішення не тверде, то обставини і час дуже швидко розвіють його. Будні зроблять тебе таким же, як ти і був у старому році. Церква чи Бог не змінить тебе, але вкаже на необхідність дій з твоєї сторони. А всі твої недоліки ти принесеш у шлюб, і страждатимуть від них уже двоє.
В життя кожної молодої людини приходить такий час, коли вона хоче одружитися. Вона шукає собі рицаря на білому коні або якусь королеву краси. Людина хоче не мати не тільки батьківський дім, але й свій дім, де її будуть чекати, де буде радість, де вона буде бажана. Це бажання заклав в нас Бог. Він сказав, що недобре бути людині одній. І Він дав нам ці насолоди, душевні і тілесні насолоди, але всі вони мають бути частинкою великого сценарія, який Бог назвав шлюб. Щоб рухатись впевнено по цьому сценарію і отримати від нього якнайбільше задоволення, людині для початку потрібно його знати. Знати, хто такий Бог і що він запланував для людини. І згадую, колись в дитинстві ми їхали з батьком на автомобілі, і я бачив, як люди рушають на автомобілі, і мені здавалося, що я теж без проблем рушу на автомобілі з місця. І я навіть почав трішки сперечатись з батьком, і він не полінувався і пригальмував десь в лісі, там, де на пікнік зупиняються люди. І я спробував рушити. Батько був мудріший і знав, що яким би кмітливим я не був, як би я якісь, можливо, загальні знання мав про автомобіль, в мене не було досвіду їздити на автомобілі. І це моя спроба рушити закінчилась невдачею. Так само часто ми відносимось до сімейного життя. Нам здається, що якщо ми будемо будувати своє сімейне життя, в нас обов'язково все вийде. Наші наміри добрі. Ніхто з початку життя не одружується для того, щоб принижувати свою дружину, для того, щоб зраджувати своєму чоловіку. І ця любов, яку подарував Бог, вона є витончена, вона є прекрасна і вимагає до себе відповідного ставлення. Але, на жаль, в сьогоднішньому світі, який примітивніше є і в ньому все зводиться більше до інстинктів, люди навчилися знімати вершки з любові, все, що їх найбільше цікавить, брати, все, що їх не цікавить, просто викидати в смітник. Тому любов сьогодні з витонченої, цнотливої і красивої перетворилася на просту фізіологію, не підтверджену ніяким коханням, ніякими стосунками, ніякими емоціями. Сьогодні нам доступні багато товарів. І всі, більшість магазинів старається послужити клієнту. Вони дають спробувати товар для клієнту, для клієнта. І так само ми звикли відноситись до любові. Перед тим, як вибрати собі половинку, ми хочемо пожити з нею, спробувати себе на сумісність з нею. І один чоловік розповідав таку історію. Коли я йду вибирати пальто в магазин, я буду носити його всього-навсього кілька сезонів, але я цілу годину хожу по магазину і мордую продавця, стою біля зеркала і видивляюсь на себе. То як і скільки часу треба провести з жінкою перед тим, як одружишся на ній? Треба її розпробувати і роздивитися з всіх сторін. І це, на жаль, неправильна філософія, яка не збудовує кохання, але збудовує наш егоїзм, збудовує наші бажання, наші похоті. Якщо ви вже і так живете разом, навіщо тоді одружуватись? Просто щоб походити в білому платі, щоб порадувати діток, пофотографуватися. Якщо ти надієшся, що ти одружишся і в тебе згодом все буде краще і краще, все буде налагоджуватись, ви звикнете один до одного. Як кажуть, якщо не вистачає кохання, то воно десь прийде з часом. То я, як чоловік, який одружений вже п'ять років, який має донечку, хочу сказати, що є всі шанси, щоб з кожним роком було все гірше і гірше. І шлюб подібний до плота, якого ти робиш, і він тобі на суші здається таким великим і міцним. Але кожен рік, проведений в шлюбі, це миля, кілометр, далі і далі в відкрите море. І чим далі ти пливеш, тим більше загроз для твого плоту. Тому, якщо ти молодий і не хочеш вчитися, але цілими днями думаєш, як одружитися, я хочу порадити тобі вчитися. Я хочу порадити тобі укріпляти себе. Не дивитися на інших дівчат, на інших хлопців, але дивитися на себе, вивчати свої смаки, свої інтереси, свої позитивні і негативні сторони, боротися зі своїми слабостями, вчитися служити іншим людям, вчитися бути сильним, вчитися бути відповідальним.
Бог створив сім'ю від початку. Бог сказав, що я злучив, людина хай не розлучає. Як же утворюється сім'я? Спочатку Бог приводить двоє молодих людей одне до одного. Вони зустрічаються. Потім в них народжується кохання, приязнь, любов одне до одного. Потім вони зустрічаються певний час, вивчають одне одного. Потім вони йдуть і реєструються у державних органах свої майнові стосунки і свій громадянський шлюб. А потім вони приходять до церкви, де Бог благословляє їх. І кажуть, що шлюби вершаться на небі. Справді, головний офіс – це Божий. Тому тим, хто не вінчався, ви маєте це зробити. Тим, хто не збирається цього зробити, ви багато втрачаєте. Вас має благословити Господь. Як же хлопці добирають собі дівчат? Як же дівчата зупиняються, хто їхній обранець? Як правило, всі дивляться на зовнішність. Як правило, всі дивляться на характер, на красоту очей, на фігуру чи ще на якісь речі. Хочу вам сказати хороший секрет успішного християнського шлюбу. Секрет сім'ї, про яку ви почуєте в нашій програмі, і ви будете свідками їхнього благословенного християнського дому і життя. Секрет полягає в тому, що людина складається з трьох – з духа, душі і тіла. І якщо люди шукають на рівні тіла, плоті, собі пару, без духа, не вивчаючи особливо її емоційний стан душі, чи інтелекту, чи ще чогось, чи звичок, чи характеру, то воно швидко рушиться. Я вам раджу, як Божий слуга, починати з духовності, шукати собі пару того духовного рівня, якого є ви. Якщо ви віруюча людина, шукайте собі віруючу жінку і віруючого чоловіка. Якщо Дух Господній живе в вас, то тільки така особа, носій Святого Духа, може бути вам парою. Якщо це просто емоції, почуття, душевні люди, але вони не народжені згори, вони не духовні люди, в них дух мертвий, то вони в тих емоціях або ладитимуть, або швидко теж будуть сваритись, як правило, ото ми бачимо навколо, і розведуться. Хай благословить вас Бог знайти Його, отримати і охрестити Святим Духом, наповняти Святим Духом, бути духовними особистостями і шукати собі духовну пару. Тоді і емоції, і душа будуть підпорядковані духу. Тоді і тіло ваше, воно буде слугувати тої любові, тої єдності духовної. І ви будете єдині тілом, душею і духом. Хай благословить вашу сім'ю Господь. Амінь.
Ми, як і всі інші молоді люди, маємо особливу історію нашого знайомства. І я, наприклад, дуже радий, що ми познайомились саме в церкві, що ми побачили один одного, Господь звернув наші, можливо, ну, можна так сказати, очі один на одного, дав бажання ближче познайомитись, спілкуватись. І таким чином ми зрозуміли, що це Бог хоче, щоб ми були разом. Ми познайомились тут в церкві, але розви... почали розви... розвивати свої стосунки, пізнавати один одного, характер один одного в таборі. Це дуже було хороше місце для того, щоб побачити свою майбутню половинку, наскільки я міг собі уявити, що вона буде моєю майбутньою половинкою, не в звичайній обстановці, де не, не так видно характер людини, як в побутовій такій обстановці. Ми е, мали змогу е, бачитись зранку, коли всі прокидалися з різних е, палаток, мали змогу е, разом пообідати, е, піти десь е, в поход. Це було дуже цікаво. Це було дуже цікаво пізнати в таких моментах, е, яка ця людина, і побачити свою, якби, теж е, свої, свою, свою, своє бажання проявити їй щось, свої, свої якісь почуття чи, можливо, зацікавленість, яка на початку була. Зрозуміла річ, що я звернув увагу на Оксанку не просто так. Вона мені сподобалась, тому що була дуже активна в таборі, і це вже говорило про її певну рису характера. Вона була досить така привітна, весела, і, можливо, щось ще було таке всередині, я вже і точно не пам'ятаю, але е, я зрозумів, що це та людина, з якою хочеться мені спілкуватися. От. І що цікаво, що перед цим е, я склав певний список е, рис характеру своєї майбутньої дружини. Туди входили і духовність, е, стояла на першому місці, і е, бажання служити людям, і бути доброю, і бути працьовитою.
е, активною, веселою. І ще декілька, можливо, було е, пунктів в цьому списку. От. І всі ці, всі ці пункти я сьогодні бачу в своїй дружині. Е, ясна річ, що не завжди буває е, так, як ми хотіли би. Не завжди виходить бути веселим, коли трапляється якась сумна ситуація в житті. Але коли ми розуміємо, і я зрозумів, що ця людина послана мені від Бога, особливо після того, як я молився за свою майбутню дружину і просив в нього водійства, щоб він підсказав мені, чи це правильне рішення, навіть тоді, коли вже я своїм серцем помітив її. Я очікував від Бога підтвердження, чи це дійсно моя дружина майбутня. От, і е, трапляються дійсно різні ситуації, але сьогодні ми маємо ту істину, яка допомагає нам в тих ситуаціях е, бути, е, займати правильну позицію, бути праведним перед Богом і один перед одним. І ми дякуємо Богу за те, що ми знайшли один одного і можемо сьогодні надіятись на нього.
Насправді, коли ми познайомилися, мені було всього лише вісімнадцять років. І в такому віці всі дівчата думають про свого майбутнього чоловіка, про, мріють про майбутнє, про сім'ю, мріють про принца на білому коні. Звичайно, я розуміла, що принц на білому коні так просто не з'явиться. Потрібно знати, хто тобі потрібен. Потрібно, я як віруюча дівчина, я знала, що потрібно молитися до Бога, щоб він відповів, щоб він дав того, з ким надалі я буду жити все своє життя. І е, якраз перед цим табором, що Ілля розповідав, е, я теж склала список, е, який складався з пункту, з ви-, переліку чеснот, які б я хотіла бачити в своєму чоловікові. І е, дуже яскраво пам'ятаю, що я дуже хотіла, щоб мій майбутній чоловік був духовною людиною, тому що це основа сім'ї, тому що якщо людина духовна, то, в принципі, переживати вже немає за що, тому що вона тримається за Бога. Е, також я хотіла, щоб мій чоловік був дуже галантний, тому що в ці дні чоловіки, хлопці не дуже цінують своїх дівчат та дружин. І я хотіла, щоб мій чоловік, майбутній чоловік, він цінував мене такою, як я є, щоб він любив мене, щоб він е, турбувався про мене. І коли ми познайомилися з Іллею і почали зустрічатися, почали ходити, гуляти, е, він відкривав переді мною двері, платив за мене, робив мені компліменти. І мені було це дуже приємно, тому що раніше я цього не бачила Однією з най- з важливих рис для мене було, щоб мій чоловік був хорошим сім'янином. І коли ми вже ближче познайомилися, і Ілля е, привів мене в свою родину, познайомив з батьками, познайомив з дідусями, бабусями, е, я зрозуміла, що Ілля виходить з такої сім'ї, де сімейні цінності, сімейні традиції цінуються і ставляться на високе, на почетне місце. І це справило на мене велике враження, тому що, на мою думку, ми, чоловік і дружина, повинні триматися купи, вони мають зберігати цю сімейність. І також я хотіла, щоб мій чоловік, звичайно, як кожна дівчина, щоб він любив мене, щоб він приймав мене такою, як я є, з всіма поганими якостями характеру, з всіма якимись е, забаганками моїми або якимись недоліками. І я, як ми познайомилися, я це побачила, що він мене любить. Я також е, розуміла, що будь-яка духовність або е, будь-які хороші риси характеру можуть бути е, зруйновані через відсутність грошей, через безгрошів'я. І тому я хотіла, щоб мій чоловік був забезпечений, щоб він був спроможний мене забезпечити. І е, коли ми познайомилися, ми зрозуміли, що ми підходимо один одному якнайкраще. І особливо, коли ми зрівняли наші списки, було дуже смішно дізнатися, що ми обидва писали списки, що ми обидва молилися про чоловіка і дружину, що ми обидва шукали собі другу половинку. І в цьому ми побачили могутню Божу руку, тому що ми зрозуміли, що він нас вів, вів один до одного, вів до стосунків, вів до подружнього життя. І сьогодні ми маємо щасливу сім'ю і тішимось один одним.
Так, справді ми дякуємо Господу за нашу сім'ю, яка сформована Богом. Дякуємо за нашу дитину. Е- І коли справді трапляються якісь неприємні моменти в нашому житті, чи між нами, як між чоловіком і дружиною, то ми знаємо, де відповідь. І славимо Господа за те, що ми маємо дійсно це, це Слово Боже, яке дане для кожної людини. Е- І ми хочемо і надалі е- надіятись на Нього, покладатись на Нього, черпати любов від Нього, сили від Нього. І ми віримо, що і далі будемо мати успішний шлюб.
Любі наші глядачі, хочу сказати вам, що в нашій церкві діють прекрасні служіння, де батьки, чоловіки можуть стати кращими сім'янинами, де жінки і мами теж навчаться багато чому. Ми маємо прекрасні семінари, як виховувати діток. Любі хлопці і дівчата, у нас прекрасне молодіжне служіння. Щосуботи о п'ятій годині це Просто незбагненно. Я часом туди потрапляю і стаю молодшим на двадцять років. Обов'язково прийдіть. У нас є група своя музична, вони грають там. У нас є танцювальний гурток, якщо ви хочете вчитись танцювати хіп-хоп чи інші танці, ми можемо вам надати таку можливість. Також у нас чудова недільна школа. Хлопчики і дівчатка. Ми маємо сім груп різних вікових. Найменше від нуля ви вже можете, батьки, приносити ваших діточок, і їм послужать, їх поглядять там, ви побудете у церкві. А для дітей є чудова база з прекрасними цяцьками і заняттями. Ми запрошуємо вас і раді служити вам, тому що церква ЦАРСТВО БОЖЕ – це сім'я, де є місце кожному.